Доброго дня, друзі! Всім привіт! Приїхали доїти Рижульку. Взяли одразу з собою водичку, бо вона трошки далі цього разу від канави. Тому взяли водичку, якраз наливаємо. І одразу будемо доїти. Ось так. Вона вже, напевно, хоче пити, хоча водичка в неї було. Але вже, я думаю, вона хоче пити, бо сьогодні так тепленько. Зараз помиємо, подоїмо і буде порядок. Щось бачу, пити не сильно хоче. Все, друзі, Рижульку видоїли і будемо їхати додому. Водички поставили, пити є що. Травичка тут непогана ніби, можна ще погризти. А ми будемо їхати.
Всім дякуємо за увагу, дякуємо за перегляд, дякуємо за те, що ви з нами. Нехай всім щастить. Приїхали, друзі, на випас ще раз. Обробляємо рижульку від комах, бо це просто жахливо.
Стой, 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 стой.
Обробляємо, друзі, бо кусає дуже.